То в Полтавській області було удари по фактично трьох ТЦК. Вбили відразу двох цивільних цим ударом, і ще двоє наших цивільних працівниць померли в лікарні. Яка радість? Сам факт удару по будівлі, що от пошкоджена будівля, вони намагаються розділити за релігійними вподобаннями, за ставленням до мобілізації, за ставлення, за політичними саме переконаннями. Військовослужбовець розуміє, що він піде на оповіщення, і там він отримає проти себе купу негативу лише за те, що він виконує свої обов'язки. Мобілізація – це не лише ТЦК, це загальнодержавний процес.
А скажіть, у яких умовах от нині працює ТЦК після трагедії? Минуло вже 3 тижні.
Так, минуло вже чимало. В принципі, можна сказати, що ТЦК та СП Полтавської області всі працюють в більш-менш штатному режимі. Основна проблема була не власне сам удар по будівлі. От, основна, скажімо так, загроза, основна складність це в тому, що удар може повторитися по будь-якій будівлі ТЦК, по будь-якому ТЦК та СП Полтавської області, зокрема, і тому всі ТЦК та СП Полтавської області, включно з відділами, от, вони були роззосереджені, вони були переміщені на інші локації, які ворогу невідомі. От, якраз з метою безпекових заходів, якраз цей процес переміщення, тому що це люди, це техніка, майно, це комунікації, зрештою. Оце якраз займало найбільше часу, і це якраз, ну, скажімо так, стало таким найбільшим викликом, я б сказав, в плані організації роботи на новому місці відразу всіх цих організмів. От, зараз це вже проведено, здійснено, це вже позаду, і тому можна сконстатувати, я думаю, що вже більш-менш штатний режим, без якихось там критичних затримок, ми це все пройшли і зараз працюємо вже.
Тобто вдалося повністю відновити роботу, так?
Так. Ну, звичайно, що наслідки є, є певні складнощі, зокрема для населення, тому що люди не розуміють, куди приходити, але ми це, скажімо так, все подолаємо, я думаю, от, і будемо працювати, як працювали.
А що взагалі відомо про стан членів колективу, які під час удару були в будівлі? Як вони саме пережили той день?
Ну, тут же ж, скажімо так, кожна людина переносить стрес будь-який по-різному, і ми не є винятком. Військові, які до цього мали досвід бойових дій, от, звичайно, легше для них це, ну, скажімо так, звичніше, якщо можна так сказати. Для цивільних, звичайно, що це дуже великий удар. От, знаю, що, ну, досить таки важко це все переживається. От, знову ж таки, попри те, що на новому місці, але всі ж розуміють, що Удари можуть бути і на новому місці, тому під час тривоги відразу особовий склад розосереджується, навіть попри те, що це будівлі, адреси невідомі нікому, але ніхто на робочих місцях не залишається, тобто безпекові заходи передусім. От, про прийом цивільних громадян його як не було під час тривоги, так зараз, звичайно ж, також немає. Навіть попри те, що ворог начебто не знає, де ведеться прийом, але ми ризикувати ні нашими відвідувачами, ні нашим особовим складом, звичайно, ми не можемо. От. Потроху, скажімо так, оговтується особовий склад, працює.
Тобто все добре.
Ну, загалом так.
А ви взагалі передбачали цей сценарій росіян? Ну, вам колись спадало на думку, що вони рано чи пізно можуть вдарити по цій установі?
Я думаю, що кожен розумів, що рано чи пізно щось подібне має трапитись, тому що передусім, звичайно, ворог працював проти ТЦК в інформаційному просторі, от, але все-таки заходи поповнення, комплектування Сил оборони продовжувались, попри всі його спроби цей процес дискредитувати. От, і я думаю, що всі розуміли, що рано чи пізно буде щось таке, чи якесь щось подібне буде. Саме тому, знову ж таки, і під час тривоги не було прийому відвідувачів, і здійснювалося розосередження особового складу. І те, що зміна місця локації, то потрібно розуміти, що багато особового складу, певні напрямки, скажімо так, вони були розосереджені ще до цього. Тобто на момент самого удару 3 липня в приміщенні ТЦК перебувало, скажімо так, значно менше людей, ніж могло б бути, якби цих заходів не було.
Угу.
Тобто, ніж, умовно кажучи, ніж в 2021 році. От, якби це, якби, ну, важко і не хочеться навіть думати, що було б, якби цих безпекових заходів не було застосовано в принципі.
Ну, тобто ви вже готувалися до цього, можна так сказати.
Ну, можна це, ну, це елементарні безпекові заходи, на які будь-хто, будь-який військовий розуміє.
Ну, бо до цього вже ж відбувалися цілеспрямовані атаки по ТЦК в інших регіонах України.
Так, і це також. Ну, заходи були застосовані ще до атак ТЦК, в принципі, по Україні.
Угу.
Тобто це елементарні безпекові заходи. Ми розуміли, що ми військова установа, і ми розуміли, що ми можемо стати ціллю росіян.
Ну, так. Угу. От, знаєте, чи вірите ви взагалі, що от ворог цілеспрямовано завдав удару по ТЦК, аби зірвати мобілізаційні процеси? Ну, так, окупанти б'ють по військових об'єктах, це очевидно. Але як ви вважаєте, от що вони ще намагалися продемонструвати цією атакою? Ну, я думаю, вони прекрасно знали, що таким чином вони ж мобілізаційний процес не зірвуть.
Я також думаю, що росіяни були не настільки тупі, щоб розуміти, ну, щоб вважати, що от кількома ударами по ТЦК вони прям зірвуть мобілізаційний процес.
Вони ж не настільки дурні. Да.
Але цілком можливо спроба затримки якоїсь, внесення якогось такого розладу, цілком можливо, що була.
Хаосу спричинити, залякування, можна так сказати.
Саме так, так. Я, звичайно, не знаю, які саме цілі в них були.
От, я можу лише робити свої припущення, що цілей могло бути насправді кілька. Тобто це як і певні затримки в саме процесах мобілізації. От, по-друге, однозначно можна вважати, що однією з цілей було це вбивство військових. Загалом росіянам, я вважаю, байдуже, кого вбивати, військових, цивільних, але військовослужбовці, я все-таки виокремив цей напрямок, що вбивство військових в ТЦК це могло бути однією з цілею росіян.
Але ж вони прогнозували, що вони б'ють не тільки військових, але й цивільних, що живуть поруч.
Це інше. Стосовно військових, то в Полтавській області було удари по фактично трьох ТЦК, і жоден військовий не загинув. Тобто цієї цілі вони не досягнули. Так само, як і внесли певний розлад і затримку мобілізації, я вважаю, також цього вони не досягнули цієї цілі. Ще можна вважати, як ви правильно сказали, вбивство цивільних, тому що, по-перше, ТЦК вони в переважній більшості розміщуються в міській забудові все-таки. Тобто для зручності відвідувачів насамперед, коли вони створювалися, це не якийсь закритий об'єкт, це був відкритий об'єкт, максимально їх намагалися зробити відкритими для громадян, тому в міській забудові вони розміщуються в абсолютній своїй більшості. Тому однозначно росіяни мали б розуміти, що цивільні загинуть. От, але, як я казав, їм байдуже абсолютно. Крім того, відвідувачі приходять в ТЦК, тобто це і родини військовослужбовців, які зараз проходять військову службу, ветерани, які вже є цивільними, військові пенсіонери, знову ж таки, це все цивільні люди, цивільні особи, от, для яких цей удар однозначно ніс загрозу, і росіяни це однозначно розуміли. Я так розумію, що знову ж таки це була одна з їхніх прям цілей. От. Ну і, звичайно, інформаційний ефект, якщо він і спочатку і не планувався, от, то після удару однозначно цей удар в інформаційному просторі використовувався. Знову ж таки, з метою, як і всі інформаційні кампанії росіян, це з метою розділити українське суспільство. Вони намагаються розділити за релігійними вподобаннями, за ставленням до мобілізації, за ставлення, за політичними саме переконаннями. Будь-яке розділення українського суспільства йде на користь Росії. Це не виникає в мене жодних сумнівів. Так само і тут ставлення до ТЦК дуже неоднозначне громадян. І, звичайно, не використати такий привід в інформаційному просторі вони просто не могли. Так що це цілком можливо, що це була ще одна ціль, якої, знову ж таки, я вважаю, вони не досягли. Якщо вбивства цивільних вони все-таки в Полтаві вбили відразу двох цивільних цим ударом, і ще двоє наших цивільних працівниць померли в лікарні. Тобто Можна вважати, що частково ціль ця була досягнена. То стосовно інформаційного впливу, так, певний ефект був, але чогось радикального, кардинального, чогось там важливого цією своєю інформаційною саме складовою, я вважаю, вона не досягнула.
Угу. Знаєте, от говорячи про інформаційну складову, от, знаєте, от в соціальних мережах, от після того, як росіяни атакували будівлю Полтавського ТЦК, люди по-різному реагували на це. Хтось щиро співчував, а дехто просто з цього радів. От, на вашу думку, от чому серед українців от така різна реакція на цю подію?
Я, звичайно, не можу знати. Ну, я не розумію цих людей, які раділи, якщо це якась була щира радість, тому що радіти, ну, м'яко кажучи, було нічого. Радіти чому? Тому що загинули цивільні? Тому, ну, яка радість? Сам факт удару по будівлі, що от пошкоджена будівля? Ну так, вибачте, довкола скільки будівель пошкодили. Починаючи від...
Ну, через дорогу дуже багато будинків, там і люди жили, там люди працювали.
Через дорогу був приватний будинок, який, якщо не помиляюсь, третій шаг, прямо туди влучив, там будинку не лишилося. Чому радіти? Я не розумію. Мені дуже хотілося б вірити, і частково, я думаю, це буде навіть правильне твердження, що спочатку оці от ефект радості, так скажімо так, закинули все-таки якісь от російські боти. Тому що в перші години, мабуть, навіть в першу добу після удару, якихось таких коментарів особисто я не бачив. А потім почалася оця, от, ну я б сказав, робота все-таки, знову ж таки, російської цієї інформаційної складової, щоб розділити.
Так, ну, вони завжди постійно так роблять.
Да, от спочатку знаходиться якийсь російський бот, потім підтягуються наші корисні ідіоти, і от в результаті створюється оцей от ефект.
Інформаційний хаос. І вони ж це все сприймають, наші українці, це все, розумієте, приймають ці всі коментарі і таким чином також продовжують по-різному реагувати на це.
Звичайно. Як я вже казав, розділення суспільства, розділення думки, щоб розділити українців на якісь сторони.
На різні класи, можна так сказати.
Саме так.
І зараз ми спостерігаємо це, як це відбувається.
Да.
От працювати у військовий період в ТЦК от так само небезпечно, як знаходитися на фронті. Ну, багато хто це говорить, вам це взагалі не здається? От навіть тут можна постраждати або навіть загинути, а 3 липня от яскраве тому підтвердження.
Постраждати, загинути може будь-яка цивільна людина в умовах війни. Це є одним з того, що я не втомлююсь сказати, що в умовах війни, в умовах постійного терору Росії саме проти цивільного населення, абсолютно захищеним не можна почувати себе ніде. От. І тому люди, які кажуть, що я не піду в військо, тому що мене там вб'ють, По-перше, це абсолютно маніпулятивна думка, тому що піти в військо — це абсолютно не дорівнює, що тебе вб'ють. А по-друге, вбити тебе Росія може й вдома. Але все ж таки я не вважаю, що проходити військову службу в ТЦК або бути цивільним — це так само небезпечно, як бути на фронті. Все-таки не потрібно знецінювати всю небезпеку і всю, скажімо так, важкість військовослужбовців, які на фронті перебувають. Але загалом, як я вже, можливо, повторюся, але так, небезпека і від росіян є скрізь.
Є певний страх от у людей, які працюють в ТЦК?
Ну, я б не сказав, що прямо якийсь певний страх. Звичайно, є розуміння того, що щось може бути, але так само, як в кожного громадянина України.
От, знаєте, ще просто цікаво, от після цієї трагедії, яка сталася 3 липня, от ніхто не захотів, умовно, там різко там звільнитися з ТЦК. От, чи були такі випадки?
Якщо казати про наших цивільних працівників, то в них так, є таке право, є така можливість, але навіть якщо воно буде, то це буде їхнє рішення. Воно не буде виноситись на загал. Якщо казати про наших військовослужбовців, то вони не можуть просто так звільнитися, тому що вони військові. Є підстави для звільнення, якщо людина, наприклад, є інвалідність, от, або, наприклад, в неї народжується третя дитина, ну, для прикладу, це так, два лише пункти з переліку, за яких військовослужбовець може звільнитися під час війни. От, то він може дійсно це зробити. Але за моїми так спостереженнями, ті, хто міг звільнитися, вони звільнилися вже давно і більшість принаймні. І не на фоні того, що Росія може вдарити, а на фоні зневаги до ТЦК якраз від українського населення. Важче працювати в ТЦК не тому, що, можливо, прилетить дрон, а тому, що військовослужбовець розуміє, що він піде на оповіщення, і там він отримає проти себе купу негативу лише за те, що він виконує свої обов'язки. І навіть якщо не військовослужбовець, ось, перепрошую, навіть якщо не пішов на оповіщення, а йдеш десь містом і можна отримати цей негатив. Оце в роботі в ТЦК якраз, мабуть, важче, ніж розуміння того, що прилетить дрон. Тому що, як я вже кажу, дрон може прилетіти скрізь, а оцього негативу, звичайно, населення воно не може зрозуміти в принципі.
Ну, його
Воно цього не отримує, коли людина, як я вже кажу, вона просто виконує свою роботу, вона не є хабарником, купив собі місце, оце все, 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 що вкидається в простір, в чому звинувачують. Людина, військовослужбовець, після поранення переведена в ТЦК, йде на оповіщення і вислуховує
гвалт критики, я б навіть так сказав. Люди просто не розуміють, що це умовно людина, яка пройшла бойові дії на фронті.
навіть не критик. Навіть якщо розуміють, їх це не зупиняє. Навіть якщо людині кажуть, що я там служив, ну, я ж стикався цим, ну, чув точніше від наших героїв, ми постійно пишемо історії про військовослужбовців, які дійсно служили, бойові, після поранень переведені. Їх це не зупиняє.
Тобто, якщо цивільна особа вже почала, скажімо так, от це навіть не критика, це просто негатив, вона виливає на військовослужбовця ТЦК всю свою образу на мобілізацію як процес. Хоча ТЦК, мобілізація це не лише ТЦК, це загальнодержавний процес. Це Україна проводить мобілізацію в інтересах комплектування своїх збройних сил.
Ну, так робота.
Військовослужбовці ТЦК це, взагалі ТЦК це фінальні виконавці, я б сказав навіть. От. Але мобілізацію на те, що хтось колись там десь їх криво сказав, на невдоволення, там ну, навіть не знаю, навіть якоїсь політичної ситуації якоїсь.
Тобто їм що
І це все йде на військовослужбовця. А він просто вийшов на вулицю, щоб виконати своє завдання.
От, знаєте, я от нещодавно став свідком однієї події, от нещодавно просто їхав в маршрутці, ну, і її зупинили. Ну, і тут одразу якраз люди, які сиділи в маршрутці, одразу почали негативно ставитися до ТЦК, там кричати, нецензурно висловлюватися, як завжди. От він навіть слова не міг сказати. От зайшов, почув весь цей галас, знаєте, долонями закрив вуха і вийшов. А вслід його ще, ну, умовно там послали. От, ну, просто як ви вважаєте, що потрібно зробити, аби от люди перестали до них погано ставитися? От розуміння, коли буде просто якесь таке?
Якби я розумів, що тут потрібно зробити, і міг це зробити, це було вже давно зроблено. Як на мене, зроблено в цьому напрямку було дуже багато, зокрема на вищому рівні. Тобто це ж не лише Полтавська область.
Угу.
Потрібно ж розуміти, що ця ситуація у всій країні така. І, відповідно, і вирішуватись вона повинна на рівні країни. І якщо спочатку було ставлення, ну, багато закидів стосовно того, що ТЦК, військовослужбовці – це ті, хто не воювали, ті, хто ну, почали розділяти, є військові, які воюють, а це в ТЦК.
Угу.
Після цього ж було прийнято рішення із ТЦК військових, які були придатні до військової служби, вони відправились в бойові підрозділи. На їх місце прийшли якраз військовослужбовці з обмеженнями по здоров'ю, тобто після поранень. Але чи змінилось це ставлення суспільства до ТЦК? Ну, скажімо так, не суспільства, частини суспільства, тому що я не вважаю, що все суспільство у нас в країні прямо несе такий негатив, але й певна його частина.
Угу.
Я не вважаю, я не бачу таких от різких кардинальних змін в сприйнятті, які були б пропорційні змінам, які відбуваються в ТЦК. І це найбільша проблема. Як з цим боротися, звичайно, в мене відповіді немає. Але однозначно ці дії повинні бути на рівні країни, а не на рівні якоїсь окремої області чи окремого ТЦК. Однозначно.
Просто і Полтава ж не виняток, от в різних областей України така ж сама ситуація.
Саме так. Так.
Просто я пам'ятаю, то раніше, під час першої хвилі вторгнення 2014 року, до переселенців було таке саме упереджене ставлення. І в майбутньому якраз до них змінилося ставлення, історії успіху їхні висвітлювали постійно, публікації були про них. Я бачу, що про представників ТЦК також роблять певні ж матеріали, їхні історії, про їхній бойовий шлях. І я думаю, ну, це повинно якось допомогти змінити ставлення.
Однозначно це повинно змінити ставлення, і якраз через те, власне кажучи, ці історії ми і робимо. От, тому що військовослужбовця вмовити розповісти свою історію – це ще те завдання.
Угу.
Далеко не кожен військовослужбовець, який прийшов після боїв, він готовий розповідати, що з ним там було. От, і це велика робота, якраз переконати цього військового, що це потрібно, пояснити, чому це потрібно, що саме завдяки його розповіді, можливо, зміниться ставлення не лише до нього, а ще от до його побратимів, які поруч з ним виконують ці обов'язки. От. Більше того, це ставлення, можливо, навіть зміниться до тих військових, які зараз воюють. По-перше, вже воно зміниться, поки вони воюють в їхньому теперішньому статусі. Але ж військовослужбовець, який воює, він може в будь-який момент опинитися на місці цього військовослужбовця в ТЦК. Тобто він або може отримати поранення, або можуть скластися в нього якісь сімейні обставини, що йому доведеться переводитися в ТЦК якраз. Це також потрібно розуміти, що військовослужбовці в ТЦК і військовослужбовці в військових частинах це військовослужбовці одні й ті самі, але відмінність лише в стані здоров'я, якщо брати грубо.
Угу.
От, а стан здоров'я будь-якого воїна може, вибачте, погіршитися. І кожен цивільний, який несе свій негатив проти ТЦК, який взагалі сепарує оці от два поняття, тобто от там є ЗСУ, а це от є, ну, візьмемо ТЦК нехай, хоча туди ж, скажімо так, от є ЗСУ, а є не ЗСУ.
Угу.
От всі, хто не воює, всі, хто не на передовій, це не ЗСУ.
Угу.
Ну це ж абсурд. Для того, щоб людина воювала, є дуже багато військовослужбовців, які забезпечують бій. От. І ТЦК це, ну, свого роду те ж саме, це структура, яка поповнює лави Сил оборони, яке приносить Збройним силам поповнення, дає. Без поповнення неможлива війна. Це ж потрібно розуміти.
Ну, часи у нас в Україні ж такі.
Ну, якби, на жаль, так, на жаль, Росія напала і ми змушені оборонятися.
І люди ж повинні це усвідомлювати.
Тобто ми не починали цю війну.
Просто як оборонятися, якщо не буде людей?
Ну, це нехай скажуть люди, які критикують цей процес. Я не можу цього знати. Всі ті, хто кажуть, що ось потрібні воювати добровольці, потрібно розуміти, що добровольців не вистачає.
Угу.
Якби добровольців вистачало, то воювали б добровольці.
ТЦК абсолютно спокійно проводили б також свої заходи рекрутингу і не вдавалися до мобілізації, якби це було можливо. Але ж потрібно, ну, кожен, хто розуміє взагалі, що таке мобілізація, розуміє, навіщо вона проводиться. І ну, що не можна просто так взяти і зупинити як непотрібний якийсь процес. Він дуже потрібний. На жаль, але...
Ну, поки триватиме війна, мобілізаційні процеси будуть проводитися надалі.
Або поки не буде достатня кількість добровольців. Це дуже просто.
От є певна аналітика, скільки там по Полтавській області, по інших областях України. Хто саме випереджає, який регіон, саме по рівням добровольців?
Дивіться, зараз ледь чи не в кожній бригаді створені свої рекрутингові підрозділи.
Угу.
І вони проводять активні рекрутингові дії. Хтось краще, хтось гірше, це вже залежить, власне, від бригади. Рекрутинг бригади побудований таким чином, що вони пропонують людям, цивільним, долучитися до їх лав. І пропонують саме, що буде в них в бригаді. В цьому перевага рекрутингу бригади над рекрутингом ТЦК. Тому що ТЦК він набирає людей, знову ж таки, до цих самих бригад, але безпосередньо рекрутингові заходи спрямовані загалом долучитися до Збройних сил. А бригада пропонує чітко. Ось у нас ти будеш, отримаєш те, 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 будеш таким-то, умовно кажучи, там 60 днів навчання, відпустка щороку, тобто те, що бригада на своєму рівні може пообіцяти.
Угу.
Те вона обіцяє. І зараз такі підрозділи є, мабуть, в усіх вже бригадах. І дійсно це залучає певну кількість добровольців, однозначно. Звісно, в мене немає цифри, скільки якась певна бригада залучає. Але потрібно розуміти, що ті ж такі самі представники бригад потім їдуть в навчальні центри, куди ТЦК після доставлення поліцією направили військовозобов'язаного, він мобілізований, він пройшов навчання, і потім ті ж такі самі бригади приїжджають туди і відбирають собі там людей, призваних за мобілізацією. І це не тому, що бригада погано виконує рекрутинг, це тому, що, в принципі, за рекрутингом кількість людей іде недостатня. Можливо, за рідкісними винятками. Як, можливо, якась бригада от і справляється, бо все добровольцями. От, але абсолютна більшість – це є рекрутинг, є добровольці, так, однозначно. От. <clears throat> Але є і певна частина в них мобілізованих.
Пане Романе, ми дякуємо вам за інтерв'ю, дякуємо, що погодилися на цю розмову. Я думаю, вона була корисною буде корисною для наших глядачів. В цілому, всього вам найкращого і до нових зустрічей.
Дякую, дякую, що запросили. До побачення.